І коротко, що ще є в наявності. Ці всі ліжка очікувати не потрібно. Це все є і є на вже. Комусь подобається така класична класика, у нас є ліжка і для вас. Дивіться, є ще такий комодик. Можемо зробити приліжкову тумбочку. Комодик теж є. До речі, оцей комодик буде дуже пасувати до цього ліжка. Це все є в наявності. 100% дуб. Дотяжки. Отака красота є на вже. Ось. І ці ліжка теж є в наявності. Білі, коричневі. Ціни розпишу тому, хто запитає ціну, тому відповім. Ваші меблі Акум'я. Заходьте в шапку профілю, там є посилання на сайт, є номер телефону. Дзвоните, пишете, ми цілодобово онлайн. Очікуємо ваших дзвіночків. При замовленні ліжка даємо серйозну знижку на матраци. Тому не вагайтесь, всі ціни вказані з безкоштовною доставкою додому. Всім гарної днини!